Сьогодні такий ефір буде про тему шапка профілю. Навіщо вона потрібна, що це взагалі таке і як же її сформувати так, щоб вона працювала на вас. Чому це взагалі важливо? Дивіться, мені здається, навіть люди, які не розвивають свій інстаграм, не ведуть свій блог, у них все одно є якась така біографія і заповнена шапка профілю. Тобто шапка профілю – це та частина, яка у вас знаходиться під вашою аватаркою, і там описано, чим ви займаєтесь. Ще в налаштуваннях вона називається біографія. Так ось, навіщо вона нам взагалі потрібна? Туди люди зазвичай пишуть якусь інформацію про себе. Тобто там мама 4 діток, люблю природу. Тобто ми туди можемо писати все, що завгодно, якщо ми ведемо свій особистий блог по натхненню, і в нас немає мети, щоб у нас в блозі приходили клієнти, щоб у нас в блозі підписники були, які в результаті конвертуються в клієнтів і оплатять нам нашу послугу. Тоді нам все одно, що там писати. Якщо ж ми ведемо наш блог з метою, що до нас прийдуть клієнти, вони з нами познайомляться, тоді нам потрібно продумати свою шапку профілю. Чому це важливо? До речі, у мене було питання, що таке шапка профілю зараз? Ну, якщо уявити, що це наша сторінка Інстаграм, у нас отут є аватарка, зверху є нік, далі ось тут є рядочок, він відображається більш жирним і приймає участь в пошуку. Тобто, наприклад, якщо ви вбили туди слово, наприклад, як в моєму випадку, маркетолог, дієтолог, фітнес-тренер, вбили це слово, туди обов'язково треба ставити слова, які приймають участь в пошуку, тому що вас за ними знаходять. Так ось, сюди ви вписуєте в цей жирний рядочок ті слова, за якими вас можуть знайти. А вже далі, ось ця частина, яка йде далі, це називається шапка профілю. І в шапці профілю у вас обов'язково мають бути виділені ваші сильні сторони, ваші фішечки, або ще, як популярно сказати, ваша унікальність. Вона є у кожного, бо кожен блог, кожна людина – це вже сформований особистий бренд, це вже, хочемо ми того чи ні, є якесь у нас враження про нас у людей. І, відповідно, В шапці профілю нам обов'язково треба виділити основні моменти, чому люди до нас мають звернутися. Чому шапка профілю важлива? Тому що є у людини, як показує статистика, тільки 3 секунди, від 2 до 4 секунд, щоб прийняти рішення. Підпишеться вона на вас, зацікавить її ваша сторінка. Це стосується всього. У рілса вашого є 3 секунди, щоб зацікавити людину, привернути увагу, захопити її, і людина залишилась дивитися ваш рілс. Також у шапки профіля така сама функція, тому що коли людина перейшла до вас на сторінку, перше, що вона бачить, це вашу аватарку і вашу шапку профіля. Відповідно, шапка профіля має бути така, щоб у людини виникло бажання підписатися або ж полистати далі і познайомитися з вами через хайлайти або через ваші дописи з вами ближче. Тобто, перше, для чого нам потрібна шапка профілю, це для того, щоб зацікавити людину і конвертувати її в підписника. Далі, це вже ваші основні фішки, а чим краще у вас зв'язок з аудиторією, тим краще продажі. Дивіться, в шапці профілю це те, що людина перше бачить. Чим воно ясніше, коротше, влучніше, тим легше мозку людини запам'ятати цю інформацію. І якщо ця інформація, яка у вас вказана в шапці профіля, відгукується людині, відповідно, людина підпишеться на вас, тому що вона вже в шапці профілю побачить ті основні аспекти, чого їй треба тут залишатися. Тому в шапці профілю нам обов'язково треба ось в цьому чорному рядочку жирному написати те, чим ви займаєтеся, конкретні слова, не треба придумувати такі слова, які зрозумілі тільки вам, які використовуєте тільки ви, як би це гарно не звучало. Тому що саме через цей пошуковий рядочок людина вас знаходить, і, відповідно, це мають бути максимально прості, доступні слова. Наприклад, там, Тетяна Пугач, маркетолог, продюсер, там, Інна Коваленко, нутриціолог, ще там хтось, лікар. Тобто конкретна спеціалізація обширна так, як це шукають люди, а не так, як вам це захотілося класно придумати. Нещодавно в мене був ефір, вже перейменувала людина сторінку, був танцюючий астропсихолог. Я думаю, що якби мені знадобились послуги або астролога, або психолога, я б не вбивала в пошук танцюючий астропсихолог. Ну і відповідно, із-за того, що людина себе так назвала в шапці профілю, її неможливо знайти. Далі, тобто пошуковий рядочок – це простота, зрозумілість, слова, за якими вас можуть знайти. А далі в шапці профілю у вас йде базова ваша тематика. Наприклад, ви займаєтесь медитаціями. І це має бути не банально там в цьому блозі розповідаю про медитації, а, наприклад, допомагаю людям знайти там себе або ваша фішка, знайти спокій через медитації, тобто на чому ви базуєтесь. А наступний рядочок, туди варто внести ваші кейси, якісь експертні факти про вас, цілі, або як саме ви доходите до цієї мети. Наприклад, це може бути там 100 плюс годин медитації, там 10 тисяч плюс учнів за 5 років консультування, через медитації виконалися мрії і можна якийсь кейс додати. Тобто, перше – це чим ви займаєтесь, друга – це якась експертність, кейси, факти, а третій факт – це можна додати особистий факт про вас, загальний посил блогу, якась ваша фірменна фраза. Далі це може бути, особливо, якщо це у вас сторінка, наприклад, ось у мене подруга, вона займається волоссям, в неї є основна сторінка, там, де вона розповідає про волосся, про всі ці процедури, а є друга сторінка, де в неї можна ознайомитися з всією доглядовою лінійкою продуктів, яку можна придбати. Тобто, якщо у вас є ось така ось друга сторінка, де у вас, наприклад, каталог якийсь знаходиться, або якась підбірка, це можна також додати в шапку профілю, тобто перехід на цю іншу сторіночку. Обов'язково під шапкою профілю є ще посилання, можливість додати. Це може бути ваша інша соціальна мережа, перехід в телеграм-канал ваш. Тобто шапка профілю – це такий ваша візитивка. Якщо уявити, що наш блог в інстаграмі – це магазинчик, то ваше ім'я – це буде якраз назва магазину, а це така візитка, яку бачить людина, коли заходить до вас в блог. Тому ось на ці аспекти важливо звернути увагу. І зараз є можливість залишити під рілсом плюс і отримати розбір саме вашої шапки профілю, а саме вашу шапку профілю проаналізувати і отримати рекомендації, як її краще змінити. Тож використовуйте всі методи в просуванні. В шапці профілю в мене також є закріплений інтенсив про хештеги, де ви можете ознайомитися зі всіма фішками, як використовувати цей метод, отримати в подарунок, де понад 10 тисяч є хештегів, і використовувати це, розвивати свій блог, знаходити клієнтів та виділятися в своєму магазині в Інстаграмі.